PolisOK твоє авто. А ми розкажемо нестандартну цікаву історію, яка з нами трапляється періодично. Звертається клієнт, каже, що його товариш чи знайомий потрапив в Д Т П, у його винуватця нема страховки, що йому робити? Звернутися в М Т С Б У, вони за такого винуватця відшкодовують. Каже, звертався, але е, далі він не знає, що робити. Кажу, ну М Т С Б У нададуть інформацію, що робити. Ну, він не знає, коли з ним хто зв'яжеться, що, як показувати авто і тому подібне. Е, так от, друзі, у вас в страховці є контакти вашої страхової компанії. У вас є контакти вашого страхового посередника, хто оформляв вам поліс, допомагав це робити. І саме ця особа може вас консультувати. Якщо цей поліс оформлений у нас, залюбки допоможемо. Але якщо хтось оформлював інший, звертайтесь саме туди.